Друзі, вітаю усіх! В цьому відео ми вам хочемо показати кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі President's. Ось такий розкішний вигляд вони мають. Крісла на ніжках дерев'яних, виготовлені повністю вручну зі шкірозамінника, надзвичайно якісного, який розрахований на сто п'ятдесят тисяч циклів. Модель шкірозамінника Western, код тридцять вісім. Надзвичайно красиві крісла. Спинка виготовлена методом каретної стяжки. Які красиві ніжки, декоративні цвяшки, вушка. Розкішний просто вигляд. Вживу вони виглядають навіть краще, ніж на записі на відео. Такий вигляд. Задня частина крісла. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там ви можете переглянути детальні фотографії цих крісел, подивитись вартість, опис, знайти їхні параметри та сконтактувати з нами. Всім дякуємо за увагу. Гарного дня!